Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Так і скажіть, що ви просто боїтеся. Я не ображусь.
Можна подумати, що ти найсміливіший, просто зазнаєшся.
А чого йому боятись? Він ж просто ведучий.
Ось-ось, його ж ніхто не вб'є, навіть по кіношному.
А я ще молода, мені помирати рано, навіть по вашому кіношному.
Тобто хочете сказати, що ви всі відмовляєтесь? Mm-hmm. І що мені шукати інших гравців? Mm-hmm. І ми більше не друзі?
Боря, не починай. Ми тобі одне, а ти нам інше.
Ми, звісно, залишимось твоїми друзями.
І, може, навіть погодимось з тобою зіграти.
А що нам за це буде?
Отже, ви прийняли мої умови, тепер мій час оголосити про початок гри.
Він мене лякає більше, ніж сама гра.
Якщо хтось буде мафією, тільки спробуйте мене вбити. Сама вас приб'ю.
Як ти когось приб'єш, якщо тебе вб'ють?
Ми разом повстанемо з мертвих і покінчимо з мафією.
Ой-ой-ой, щось подібне я чула по телевізору.
Розбираємо картки і дивимось, кому що випало. Це ваша доля.
Теж мені провидець Борис, долю він передбачає.
Не ображайтесь, але я буду грати за правилами.
І на мене не ображайтесь, але Борис винен нам усім.
Отже, місто засинає. Прокидається мафія.
Ти що, теж мафія? Ніколи б не подумала.
І що будемо робити з цими мирними жителями?
Мафія прокинулась і робить свій вибір, кого вбити, а кого залишити в живих.
Якщо я з закритими очима, то ж я не мафія, хоча я і так це знала.
Я попереджала, тих, хто підніме на мене руку, буде вам не солодко.
Не знаю, чи вчинили ви правильно, але постріли пролунали. Мафія засинає. Стоп! Ану сіли всі!
Борис, ми не розуміємо, навіщо ти нас мучиш?
Дійсно, уже ж давно зрозуміло, хто мафія, а хто ні.
І ми вже тричі повбивали один одного. І.
Поясни нам свою поведінку, бо ми зараз і тебе кільнемо.
М, Та я якось собі це не так уявляв. Чи, може, пішло щось не так?
Тобто? А тепер, коли скінчилася гра, чи вона ще не скінчилась?
Та незрозуміло, бо Боря щось мутить.
Просто вас було мало, і гра пішла не так, як я загадував. Але ж ви говорили, що якщо погодитесь грати, то.
А, ось ти про що!
Тринадцять, чотирнадцять. Та ви просто варвари!
Та ні, ми просто мафія.